Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську та інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Б сім Passat в універсалі. Повністю обслужений автомобіль, це чистий тринадцятий рік, двісті вісімдесят тисяч пробігу, два нуль дизель на автоматі. Е, комплект ГРМ замінено, демпфер замінено. За ціною десять тисяч вісімсот доларів. Контакти бачимо. Підказують, нова зимова резина Корморан. Так, чистенький салончик. Тонований, повністю обслужений. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Mercedes C L A двісті п'ятдесят, шістнадцятий рік, тридцять п'ять тисяч пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна вісімнадцять триста, бачимо контакти, пам'ять сидінь. Такий апарат, кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus, друге покоління, десятий рік, двісті вісімдесят чотири пробігу, один і шість дизель на механіці, титаніум, обслужена, ціна сім тисяч доларів. Бачимо контакти. Заглянемо по салону. Добрий день. Отакий салончик по автомобілю. Є клімат-контроль, підігрів лобового є, бачу. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію від власника.
Audi а три шістнадцятого року випуску, двадцять вісім тисяч пробігу, один і вісім бензин на автоматі, ціна п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти. Фіксую ВІН-код. Чорний шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Дизельна Audi к'ю п'ять. тринадцятий рік модельний, чотирнадцятий, сто дев'яносто п'ять пробігу, три нуль дизель на автоматі за ціною вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Контакти фіксую, ВІН-код також. <clears throat> Значить, є пам'ять сидінь, мертві зони, регулювання сидінь. Музика, до речі, хороша музика. Світленький шкіряний салон, панорамка. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, Audi к'ю п'ять чистого двадцятого року випуску. вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів, наголошує власник пробігу. два нуль бензин на автоматі, контакти бачимо, ВІН-код, кому цікаво, фіксую. За ціною, увага, двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. Дуже гарна ціна. Автомобіль сьомого місяця двадцятого року. Значить, що ми маємо? Пам'ять сидінь, регулювання дзеркал, класний шкіряний салончик в такому виконанні, в коричневому кольорі, темна стеля, такий апарат. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Дуже гарний колір, до речі, чорний з темно-синім такого плану. Renault Grand Scenic. Автомобіль в гарній комплектації, два і нуль дизель, автоматична коробка. дві тисячі дев'ятий рік, двісті шістдесят тисяч пробігу, за ціною дев'ять тисяч доларів. Тут бачимо контакти до власника. Безключовий доступ, світлий шкіряний салон, сидіння з регулюванням, панорама.
З парктроніками та форкопом. Mitsubishi Outlander. дванадцятий рік, сто сімдесят два пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бачимо контактну інформацію. Комбінований салончик. Ось така машинка. Citroen C чотири Grand Picasso. шістнадцятий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, один і шість дизель на автоматі, семимісна, коробка Aisin. Значить, дванадцять двісті доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Qashqai. дванадцятий рік, сто дев'яносто вісім пробігу, один і шість дизель з механічною коробкою передач за ціною десять тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Власник автомобіля Роман. Комбінований салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Laguna. Лагунка дванадцятого року, двісті п'ятдесят два пробігу, один і п'ять дизель. Ціна сім п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Тут шкіряний салончик, до речі, механічна коробка. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Juke. п'ятнадцятий рік, один і шість бензин, коробка автоматична, повний привід, камера триста шістдесят, сто двадцять пробігу, за ціною дванадцять шістсот доларів. Контакти до власника Назара. Якщо відчинено, покажу. Зачинено. Салон шкіряний. Більше інформації уточнюйте у власника. Jeep Compass. сімнадцятий рік, сто шість тисяч пробігу, два і чотири бензин на автоматі за ціною чотирнадцять п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Так виглядає салончик. Салон комбінований. Автомобіль вже на реєстрації.
Так, фіксуємо ВІН-код. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Електромобіль Chevrolet Bolt. Свіжа пропозиція на ринку. Це двадцять третій рік, шістнадцять тисяч пробігу, шістдесят п'ять кіловат. Батарейка запас ходу чотириста двадцять кілометрів за ціною двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Покажу по салону. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot п'ять тисяч вісім. чотирнадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять пробіг в рідній фарбі. Пробіг пишуть оригінальний, за ціною вісім тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Двигун один і шість дизель. Така машинка. Тканинний салон. Автоматична, ну, верніше, роботизована тут коробка передач. Більше інформації уточнюйте. Opel Zafira C. тринадцятий рік, сто сорок пробігу, один і чотири бензин на автоматі, сім місць, дев'ять тисяч триста доларів. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, ще одна свіженька зафірка. Зафіра С. тринадцятий рік, сто сімдесят пробігу, за ціною дев'ять тисяч чотириста знижена, один і шість бензин, автоматична коробка, семимісна, бачимо контакти. Audi к'ю п'ять вже на реєстрації. Обслужений автомобіль, це шістнадцятий рік, двісті двадцять шість пробігу, преміум плюс комплектація. Ціна п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контакти, фіксую ВІН-код. <clears throat> Так, пам'ять сидінь є, мертві зони, коричневий салон, темна стеля.
Більше інформації уточнюйте. B M W третьої серії, дві тисячі сьомий рік, два і нуль бензин, коробка автоматична, є два комплекти гуми. За ціною сім тисяч доларів. Тут бачимо контакти. Шкіряний салончик. Renault Scenic друге покоління. дві тисячі п'ятий рік, двісті тридцять дев'ять пробігу, один і шість газ, бензин за ціною чотири тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять в S-Line в класному кольорі. п'ятнадцятий рік, дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, два і нуль бензин на автоматі, дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тут контакти до власника. Фіксую він код, кому цікаво. Так, значить, третій місяць п'ятнадцятого року. Пам'ять сидінь, мертві зони, модна музика, S-Line сидіння з регулюванням, кермо, темна стеля, панорама, класна машинка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira C. одинадцятий рік, двісті шістнадцять пробігу, два і нуль дизель на механіці, сім місць, дев'ять двісті доларів. Бачимо контакти. Так, зачинено, салон тканинний, коробка механічна. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Grand Scenic. одинадцятий рік, сто тридцять три пробігу, пишуть рідний. один і чотири бензин, механічна коробка, обслужений автомобіль. Ціна сім тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Безключовий доступ. Комбінований салончик.
З акустикою Bose. Більше інформації уточнюйте у власника. B M W п'ятої серії, шістнадцятий рік, сто сімдесят чотири пробігу. Значить, два нуль бензин на автоматі, ціна шістнадцять триста, контакти бачимо. Він-код, надіюся, видно. Є пам'ять сидінь, шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Так, ще одна Audi к'ю п'ять. п'ятнадцятий рік, двісті сорок п'ять пробігу, сімнадцять тисяч доларів по вартості, два і нуль бензин, звісно, що на автоматі, комплектація Premium Plus, контакти видно, він-код фіксую, автомобіль від власника повністю обслужений, все обслужено, все замінено, пам'ять сидінь, чорна шкіра, панорама. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi e-tron, свіжа пропозиція на ринку. Значить, по опису дев'ятнадцятий рік, сто тисяч пробігу, п'ятдесят п'ять кіловат батарейка, є пневма, ціна договірна, стартова ціна тридцять сім тисяч. Тут бачимо контакти до власника. Фіксуємо він-код, кого цікавить. Значить, по салону. Отаке вже виконання б-, бокових дзеркал. Є форкоп, до речі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Passat, автомобіль з Америки, сімнадцятого року, один вісім бензин на автоматі, сто дев'яносто сім пробігу, ціна тринадцять п'ятсот доларів. Контакти бачимо, він-код фіксую. Є люк, шкіряний салончик, клімат-контроль, підігрів сидінь, гарні комплектації. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу також, також Passat, але вже в червоному кольорі.
сімнадцятий рік, сто дев'ять пробігу тут. один і вісім бензин з автоматичною коробкою, ціна шістнадцять двісті п'ятдесят, контакти є, він-код фіксую. Світлий шкіряний салон, клімат-контроль, підігрів, старт-стоп, люк. Така машинка. бе вісім Passat в універсалі. шістнадцятий рік, сто вісімдесят п'ять пробігу, два і нуль дизель на механіці. Є сервісна історія, пробіг оригінальний, ціна п'ятнадцять двісті доларів. Бачимо контакти, клімат-контроль, підігріви. Більше інформації уточнюйте. Kia Soul. сімнадцятий рік, сто сімдесят чотири пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна шістнадцять чотириста. Бачимо контакти, бачимо він-код. Volkswagen Jetta. двадцятий рік, двадцять п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин на автоматі, ціна шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Так, надіюся, видно він-код. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. бе сім Passat в універсалі. Це тринадцятий рік, двісті дев'яносто одна тисяча пробігу, два і нуль дизель з автоматичною коробкою, ціна дванадцять тисяч триста доларів. Бачимо контакти. Є панорамний дах, коричневий шкіряний салон, клімат-контроль.
Крак, горшина.